Ну і що, давайте йти тоді далі, тому що Льоша хотіла в тебе запитати, чи часто ти проходиш чекап організму? Дуже переживаю за тебе. Ну і, власне, а ясно, не робить <laughs> Олексій.
Що я роблю ще раз? Ні, ну.
Чекап. Чекап організму.
А, ти, о, боже мій, чекап.
Обстеження, обстеження.
Ні, ну дивись, роблю. Ні, роблю. У мене за цим слідкує дружина, ми час від часу це робимо. Раніше робили раз на півроку, тому що у нас була страхова компанія, і це було, ну, це треба потрібно, да?
Ага.
А зараз ми робимо десь раз на рік.
Скільки тобі коштує чекап?
Ой, слухай, ну оскільки...
Дружина платить, <laughs> вона стежить, вона платить.
Ні. Ні, багато коштує, тому що мені там треба легені перевіряти, це таке інше. Там тільки одна трубочка може коштувати для того, щоб в неї подихати 150-200 гривень. Ну і так одне за одне, одне за одне.
Ага.
Останній раз було, здається, в районі 7 тисяч гривень, щоб так, ну, не збрехати.
Ну, в приватних клініках чекап ось такий базовий набір елементів, десь якраз 8,5-9 тисяч гривень так і коштує.
Ну, так, да. Але зараз я став хитрішим. Ти знаєш, я приходжу в звичайну державну клініку до, як це правильно називається, сімейного лікаря і кажу, а що можна здати, які зараз є програми, а вони, до речі, є.
Сімейного лікаря.
І вона каже, ну, можна там здати кров на це, можна здати кров на це, можна там ще там щось поздавати, можна зробити флюорографію. І це реально працює. Ну, але, правда, я беру це направлення і йду робити зі знижкою у приватну лікарню.
От, ну, о, та, власне, але якщо ти все це робиш у державній клініці, ти можеш це робити через 2, через 3 тижні, коли там буде місце на флюорографію або УЗД.
Да, коли там черга буде, тому в цьому проблема, да.
Ну, от, власне, базова програма, до якої входять елементарні аналізи крові, сечі, УЗД основних органів і кардіограма, ну і плюс консультація у Німеччині, обійдеться в середньому 1700 євро. Так. І це, ну, це, да, десь 80 тисяч гривень, і навіть ще не факт, що вам так легко, ну, просто дозволять все це пройти без направлення лікаря. Тому багато іноземців і українців, які вимушено зараз проживають за кордоном, повертаються в Україну як медтуристи.
Слухай, 1700 євро. Да, я розумію європейців і наших, тих, хто зараз там знаходяться. Справді, медичний туризм, мабуть, для України стане прибутковою справою. Ну, да?
Давно пора, так і хочеться сказати.
Угу. Так давайте, кажуть, що у нас, мені редактор підказує, що у нас вже готовий про це сюжет. Давайте його подивимося, які там послуги обирають найчастіше і яка різниця у нас в ціні.
2 дні у дорозі, кілька пересадок та подолані майже 2,5 тисячі кілометрів. Олена на тиждень повернулася з-за кордону додому, аби полікувати зуби. Бо в Європі послуги стоматолога – задоволення не з дешевих.
Дорожче однозначно. Є питання інколи до рівня стоматології <laughs> за кордоном.
І до вартості.
І так робить не лише Олена, а й більшість переселенців, які виїхали через війну за кордон. Їдуть до наших стоматологів також іноземці з Європи та Америки, кажуть фахівці. Ціна доступна, кваліфікація лікарів висока, а обладнання суперсучасне.
Люди, які знаходяться в країні, де, по-перше, складно записатися до стоматолога, бо великі дуже черги, велике очікування, і також високий цінник на ці послуги, обирають для стоматологічного лікування іншу країну.
І різниця в цінах дійсно велика. До прикладу, в Німеччині первинний огляд лікаря-стоматолога коштує 4 тисячі гривень, професійна чистка зубів – 3400, маленька пломба – 9 тисяч гривень. В той час, як в Україні консультація 700 гривень, професійна чистка – 2,5 тисячі, а пломба преміум класу – максимум 4 тисячі гривень.
Протезування All-on-4 на одну щелепу. Це тобто, коли повністю відсутні зуби, встановлюються 4 імпланти і на них кріпиться постійна конструкція. Одна щелепа в Америці коштує 32 тисячі доларів. У нас дорожчий варіант – це 8350 доларів, бюджетніший варіант – це 6500 доларів.
Ба більше, нашим лікарям іноді доводиться виправляти помилки закордонних колег або проявляти віртуозність.
До нас приїхала пацієнтка із Майамі у клініці, в яку вони ходили, тобто вони вже там живуть 10 років. Їм не могли запропонувати такої якості, як ми.
Я досі пам'ятаю здивовані очі пацієнта, який розповідав, що йому у Майамі для того, щоб зробити повністю знімок всієї ротової порожнини, робили прицільний знімок кожного окремого зуба або там декількох зубів поруч, і потім складали ці маленькі зображення в єдину картину. При тому, що існує панорамний знімок або існує 3D-знімок КТ.
Різницю у ціні фахівці пояснюють тим, що за кордоном розвинене медичне страхування. Наприклад, американці укладають договори з приватними страховими компаніями, які можуть покривати близько 80% вартості стоматологічних послуг. Пояснюють експерти і різницю в якості обслуговування.
Ми дивилися на те, яким є цей сервіс там на Заході, і він там дійсно був. А ми почали копіювати їхній сервіс і додати туди наше ноу-хау, наше бачення. В результаті наш сервіс, він став набагато кращим.
Найчастіше до України за стоматологічними послугами їдуть з Німеччини, Польщі, Великої Британії, Канади та США. Серед популярних операцій – імплантація, пластична хірургія, репродукція. Україна має всі шанси стати меккою медичного туризму, кажуть турагенти. Зараз процес дещо загальмувала війна, але в майбутньому за цей ринок варто боротися.